Якщо ти хочеш дізнатися, як заробляти і бути в топі на розетці, це відео для тебе. Мене звати Олег Спартак, і я вже більше 10 років онлайн торгівлі. Також я навчаю 8 років вже людей і навчив більше тисячі людей заробляти онлайн. Маркетплейс Rozetka – це чудовий інструмент для продажів і заробітку, побудування свого бізнесу онлайн стабільного, тому що Rozetka – це один із самих потужних маркетплейсів в Україні. Останнім часом Rozetka, як на диво, почала давати більше замовлень, чим інші якісь канали наших продаж. Навіть більше, чим Prom.ua. На протязі 10 років ми були на перших місцях на всіх маркетплейсах, окрім розетки. Тому що Rozetka була на перших місцях зі своїми товарами. Тому що Rozetka – це в першу чергу інтернет-магазин, а вже тільки потім маркетплейс. Тому у них на рівні алгоритму неможливо бути вище них. На інших площадках ми конкуруємо з тільки іншими продавцями, тому що, наприклад, Prom.ua не продає, а Rozetka продає сама свої товари. Тому вона грає по своїм правилам, і вона на перших місцях, а всі інші після неї. І ось недавно з'явилась така можливість, щоб бути на першому місці на розетці. Це не безкоштовно. Відкрили таку можливість за гроші для всіх продавців. Ціна залежить від категорії. На протязі 30 днів ви можете закріпити свій товар на першому місці у вашій категорії, незалежно від фільтрів. Порахувати місць, порахувати, скільки буде коштувати вашій категорії, можна по цьому калькулятору, ссылку я залишу під цим відео. Потрібно розрахувати, чи вам варто платити ці гроші для того, щоб бути на першому місці, чи дозволяє ваша маржа, да, та сама, заробляти і перекрити собі вартість цієї реклами і, звісно ж, собівартості вашого товару, щоб ще заробити. Розрахуйте це в вашій категорії, тільки потім, звичайно, подавайте заявку. Але по своєму досвіду я вам хочу сказати, що перше місце в категорії на розетці та на любому іншому маркетплейсі – це топ. Там завжди більше продажів. Я подав по всім категоріям, які мене цікавлять, цю заявку, щоб бути в топі на першому місці. Зі мною зізвонився менеджер, потім я зачекав декілька днів і мене вибрали майже у всіх категоріях, по яким я подав, серед інших продавців. Звичайно, розетці це вигідно розміщати продавців, які і так гарно продають, ще й за гроші на перших місцях. Вони вибирають серед інших конкурентів мої, да, і вони дивилися, скільки вони можуть заробити з одного, з іншого, і вибрали мене. Я надіюсь, не просто тому, що в мене красиві очі, до речі, так, це так жінка каже і мама, але і тому, що в мене гарні продажі, і вони бачать перспективу зі мною працювати і розміщувати мене на перших місцях. Тепер і на цьому маркетплейсі ми будемо нарешті на першому місці серед всіх конкурентів і навіть серед розетки. Я навчаю, як вийти на розетку, як на ній заробляти. Поміж того, я навчаю, як заробляти на Prom.ua, як продавати в Google Shopping, як створювати сайти і продавати в Facebook і Instagram, як привести свій бренд із Китаю і продати його навіть з часом. Також у нас є ще бонусом інвестиції в крипту, як потихеньку відкладувати гроші з того, що ти заробляєш, і собрати собі капітал, реалізувати любу свою мрію, яка б вона не була. Тому що благодаря бізнесу і відкладеним коштом в правильні активи, з часом ви можете стати дійсно багатою людиною. Все це є в одній програмі, яка стартує зовсім скоро. Посилання я залишаю під відео. А також бонус для тих, хто додивився до цього моменту. Нижче я скидаю посилання на PDF-файл, покроковий план, як вийти на розетку і запустити там продажі. Підписуйтесь на мій канал і ставте лайк цьому відео, пишіть коментарі, я відповідаю на всі ваші питання. І до зустрічі в наступних відео.